Ранку, Україну, продовжимо роботу в прямому ефірі. Сьогодні 6 травня, понеділок, нагадуємо. І далі надзвичайно важлива тема, навіть трішки шокуюча, я б сказала.
Ну давайте зараз будемо шокувати і розбиратися в цьому. Кожен п'ятий житель планети, друзі, увага, помирає через нездорове харчування. Щороку близько 11 мільйонів людей. Таке дослідження опублікував один з найпрестижніших медичних журналів The Lancet. Найбільше людей помирає через надмірне вживання солі та недостатньої кількості цільнозернових злаків у раціоні. Щороку по 3 мільйони. Через дефіцит фруктів – 2 мільйони. Очолюють рейтинг смертності через нездорову їжу країни Південно-Східної, Східної та Центральної Азії. А найнижчий показник у середньоземноморських країнах Франції, Іспанії, Ізраїль тощо. Де в цьому рейтингу Україна? А також секретами довголіття поділиться наш експерт, хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Пане Ростиславе, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, як вам таке дослідження?
Доброго ранку.
Катастрофа? Куди котиться світ?
Зранку, коли хірург коментує тривалість життя, це вже трошки насторожує, правда? Дійсно, унікальне дослідження, включено 195 країн. Оце дослідження період вибірки 90-2016 рік. І інше дослідження, яке зроблено на вимогу ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Єнський університет, Німеччина, Тюрингія. 53 країни було включено. І уявіть собі, де там Україна, на якому місці? На першому місці по смертності за неправильного харчування. Шокуючий факт. Шокуючий факт. У 2016 році 40% українців померло саме із-за неправильного харчування. Тому в Європі ми займаємо 43 місце з 44 існуючих в списку по даній проблемі.
По нездоровому харчуванню, так?
По середній тривалості життя.
По середній тривалості життя.
Середній тривалості життя. Так.
Тобто, ну от ще раз так зазначимо, от скільки, от який відсоток українців, от коли вони приходять в лікарню і скаржаться на ті чи інші хвороби, то який відсоток тих хвороб саме через харчування неправильне?
Відсоток зв'язаний з, як правило, з тими топ-хворобами, які звертаються, з якими звертаються так, до лікарів українці.
Угу.
І ми знаємо, що перше місце смертності зв'язане з серцево-судинними хворобами. Друге місце – онкологія.
Угу.
Третє місце – це, як правило, ті смертні випадки, які зв'язані з зовнішніми причинами. А от в частоті звернень щодо патології, так, які я назвав, ще є цукровий діабет.
Угу.
Уявіть собі, за останні 10 років епідемія в Україні цукрового діабету. Вдвічі зросла кількість захворівших на цукровий діабет. Чому? Саме із-за неправильного харчування. Ви бачите, По градації це якраз ті три причини, на які ми можемо впливати за рахунок правильного харчування, зміни звичок харчування.
Пане Ростиславе, кажете, цукровий діабет. А виявляється, що цукор, так, ну ми завжди думаємо, і треба думати, що цукор – це біла смерть, а виявляється, солена їжа небезпечніша за солодощі.
От у нас навіть, перепрошую, челенджі. Там стільки ти 30 днів без цукру, або там рік без цукру. А виявляється, треба робити челенджі там кілька місяців без солі, чи як?
Звичайно, сіль – це інша біла смерть, другий тип білої смерті, по суті, так, тому що серцево-судинні захворювання, чому?
Угу.
От перше місце – це лідер цих ворогів, які воюють проти всього людства, і в тому числі українців. Інфаркт міокарду і інсульт. Уявіть собі, частота просто теж шалені цифри, не хочу наших людей лякати такою жахливою статистикою черговий раз. Але треба задуматись, тому що розвиток атеросклерозу, він, безумовно, зв'язаний з неправильним жировим обміном, коли люди вживають багато вуглеводів, які трансформуються в процесі обмінних процесів в той самий поганий холестерин, який формує атеросклеротичні бляшки.
Угу.
Але що нас добиває? Сіль, яка має згубний вплив на наш організм. Причому теж дуже цікаві біохімічні механізми відкриті щодо впливу солі.
Пане Ростиславе, ну то ж іноді ми кажемо, ну без цукру хочеться солодкого життя, і не солоного хочеться, малосольні огірочки і так далі. Кажуть, що цукор краще вживати не буряковий, а тростинний, як японці, він корисніше. Сіль не звичайна, а морська, йодована. Як без цього жити, без цих продуктів?
Головне, як завжди, в деталях, так, всі нюанси в деталях, і правда полягає у дозах, у концентрації. Уявіть собі, 3,5 кілограми, ми маємо в році 365 днів, шановні друзі. Тобто українець вживає в середньому на добу 10-12 і навіть дехто вживає 15 грам солі. ВООЗ каже, можна максимум 5 грам солі. У нью-йоркських ресторанах, до речі, вже навіть говорять про те, що в кожному блюді має бути не більше, вказівочка така, 2,3 грама солі.
А.
Не більше. Попереджають. І тут гарна інфографіка, прошу звернути увагу. Ті ж самі атеросклеротичні бляшки, ви бачите, як міняється кровоток. І вплив солі. Раніше така була проста теорія, що сіль затримує рідину в організмі, перевантаження серцево-судинної системи, таке інше. Зараз інший ще механізм відкритий, тим, що іони натрія, які входять в сіль, натрій, хлор, вони впливають, збуджуючи на симпатичну нервову систему.
Так.
Більший рівень адреналіна, спазмуються судини, які вже втрачали свою і втратили свою еластичність, і виникають такі явища, які ми сказали.
Ці бляшки чим можна розчинити?
На жаль, в більшості випадків вони дуже погано підлягають розчиненню. Краще не допустити, діяти на рівні профілактики, щоб вони не утворилися.
В такий ще момент, це правда, що так природою закладено, що в усіх продуктах є вже необхідна кількість солі, яка потрібна людському організму. І додатково солити не треба.
Безумовно, це харчові звички, від них можна легко відвикнути, яким чином перепрограмувавши свою діяльність.
І легко можна замінити ту саму сіль якимись спеціями, так, трав'яними добавками, якимись компонентами їди, які легко унеможливлять таку залежність від вживання солі.
Денна норма солі 5 грамів. Це правда?
Так, до 5 грамів.
А як це вирахувати?
В основному проблема, так, це велика кількість вживання соління, там якогось оселедцю, чи просто в страви багато люди додають солі. Ну, щоб зараз зрозуміти, от як мені зменшити кількість солі, що обмежити себе в соліннях, чи просто не досолювати кашу?
І дуже раціональне запитання, і одне, і друге. Тобто ми повинні, зрозуміло, не додавати, максимально унеможливлювати вживання солі як добавки.
Угу.
Так? І друге, безумовно, контролювати присутність натрій хлор у наших продуктах.
Що ж потрібно їсти, аби довше жити, пане Ростиславе? Мабуть, як кажуть дієтологи, більше білкової їжі. Зараз популярні, ну не тільки зараз, вже давно, і дієта Дюкана, Аткінсона. Це переважно білкова дієта. Ну, так це?
Ну, хоча стосовно Дюкана там дуже багато є дискусій.
Ну так, наприклад. Що ж їсти треба?
Знаєте, дуже цікаве запитання. Є ще така кето-дієта. Мій колега доктор Ос на американському телебаченні часто говорить про таке співвідношення, так, коли ми кажемо, що білків, вуглеводів і жирів має бути в певному співвідношенні.
Угу.
Відповідності білків, жирів більше, а вуглеводів всього до 5%. Тобто маловуглеводні дієти.
Угу.
Те, що Аткінс каже. Так? З точки зору дослідження дуже цікавого, такий є Колін Кембл, він зробив The China Study. Це велике дослідження, яке проводилося Оксфордським та університетом Кембела, і, вибачаюсь, Корнельським університетом. І це дослідження проводилося ще в 2005 році. Колосальна кількість хворих було включено, плюс була академія, одне товариство наукове китайське, яке проводило дослідження харчування в певних регіонах Китаю, Сполучених Штатів Америки і так далі.
Угу.
Вони довели, що тваринний білок, він впливає дуже проактивно на ріст пухлин. А от рослинний білок впливає негативно на онкогенез, на утворення пухлин. Тому компоненти все-таки, присутність білка має бути в нашому раціоні, але якого? Якого?
Рослинного?
Рослинного білка. І от давайте подивимося на черги у країні, яка має одну в магазинах, так, продуктових магазинах, яка має одну з найбільш тривалостей життя – Іспанія.
Угу.
Там ви не побачите черг у м'ясних відділах. Там є черги у рибних відділах. І якщо ми подивимося на стіл іспанця середньостатистичного, там присутні бобові, овочі і риба.
Ага. Це не тому, що також знову-таки правдою закладено, що ми не хижаки.
Звичайно.
А істоти, які мають природою так закладено їсти рослинні.
Ще цікавий дуже факт. Давайте глянемо у біблійську історію, той період до Ноя, коли дійсно, це не видумка, люди жили 900, Адам прожив 930 років. І якщо говорити про присутність м'яса, м'ясного білка у раціоні тодішніх людей, м'ясо було відсутнє. Навіть тоді в біблійських заповідях заборонялося м'ясо вживати до потопа.
Во!
Після потопа, післяпотопний період, зрозуміло, що м'ясні продукти війшли, тому що багато рослин просто зникло з лиця землі. Тому люди почали харчуватися, внесли в свій раціон м'ясні продукти.
Ну, так от. Шкода, за мамонтами колись побігли. А зараз коротка пауза, а після про що ще треба їсти, щоб подовжити тривалість життя. Не перемикайте і приголомшливі результати опитування нашого вайберу. Будете вражені.
Отже, у нас в гостях хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Говоримо про фактори, які впливають на тривалість життя, і розкриваємо секрети довголіття. І сьогодні, от ми вже анонсували, у нас вайбер-опитування, як ви харчуєтесь. Варіанти відповідей ми запропонували такі. Їм корисне або погоджуюсь лише на здорове харчування. Друге – це дотримуюсь дієти. А третій варіант – їм все, тобто не обмежую себе у їжі, жодної заборони. Все, вже до опитування долучилися уже 9 тисяч людей. І от зараз бачите вже на екранах результати.
Що?
Їм корисне 24%, на дієті, дотримуюсь дієти 5% і їм все 71%.
Що скажете?
71% їм все.
Кореляція, тобто взаємозв'язок першого місця України в тому антирейтингу і цих даних. Я думаю, що дуже важливо, безумовно, ті українці, які їдять все, вони, очевидно, виживають за рахунок того, що впливають на свою якість і тривалість життя по-іншому. Це теж цікава тема для розмови, тому що є фактори, які ми можемо змінити, які ми не можемо змінити. Ну, наприклад, нашу генетику ми можемо змінити? Ні, ми народилися з певним набором хромосом і з певним набором генів у цих хромосомах. Але ми можемо змінити епігенетичні фактори, які впливають на відкриття або закриття, роботу або не роботу цих генів.
Угу.
Ми можемо говорити про вплив на екологію, ми можемо говорити про державну політику у сфері реформування охорони здоров'я з точки зору якості як лікування хвороб, так і профілактики, превентивності, раннього виявлення різних грізних діагнозів, в тому числі невиліковних і так далі. Але дуже важливо розуміти, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я 53% в наших руках. Тобто, міняючи спосіб життя, ми можемо впливати на тривалість та якість нашого життя. Міняючи наші поведінкові звички, способи харчування, наявність фізичних навантажень у нашому добовому режимі, так? Наявність здорового сну, Наявність розумової інтелектуальної роботи, навіть такий фактор зараз почали це вивчати, це зовсім свіжа інформація, виявляється, впливає на тривалість нашого життя.
Угу.
Пане Ростиславе, друзі, от дивіться, за даними <clears throat> BBC, найдовше живуть японці, жителі Сінгапура та Швейцарії, в середньому 84 роки. Найменша тривалість життя в країнах Африки 50-60 років. А зараз, от в прямому ефірі «Сніданку» ми перевіримо, яка середня тривалість життя в Україні. Зараз я зайшов на сайт BBC. Там є така програма «Калькулятор тривалості життя». Тут можна заповнити інформацію про себе, щоб дізнатися очікувану тривалість життя для людей нашого з вами, вашого віку, країни і статі, а також про те, яку частину життя ви можете за статистикою прожити з хорошим здоров'ям. Ну от я беру свій варіант. Скільки вам років? 39. Введіть країну. Так, Україна. Ввів. Так, жінки показати тривалість, жінки, чоловіки обоє. Давай і ти, і так, і так, показати результати. Так, показуєте результати. От натиснув. Так. Ну, натискаю, натискаю. Так, я вам скажу так.
Отже,
Я попередньо ввів зараз, секундочку.
і отримав результат, так?
Зараз, секунду. Ну, от бачите, натискаю на кнопку ще раз.
Ну от, давай поки що, поки ти будеш чекати результатів, які поради дасте, от, ну, крім того, що ви вже перерахували, здоровий сон і здорове харчування.
Давай. Да.
Я хочу доповнити.
О! Чекайте, все!
О, є. Ану.
О, показати результат. Очікувана тривалість життя. Людина, якій зараз 39 у вашій країні, тобто в Україні, в середньому може прожити 78 років. Жінка, якій зараз 39 у вашій країні, в середньому може прожити до 82 років. Яку частину решти життя ви проживете здоровим? 82% люди в вашій країні, яким зараз в середньому можуть прожити решту життя. Ну і очікувана тривалість життя на весь світ. Далі отакі показники.
І трошки вище, будь ласка, підніміться. Там є одна діаграма, яка показує, оця зелена, бачите, де ми знаходимося.
Так.
Бачите, от наш, оце
Ось це ми, ви.
Ого.
Україна, шановні. Ми часто говоримо, українці, шануємося, бо ми того варті. А я би сказав би, українці, харчуємося правильно, бо ми того варті. Бо тому що все-таки фактор харчування, оцих здорових звичок, відсутність шкідливих звичок, вплине так, що ми з тої майже останньої сходинки піднімемося максимально вверх до лідерів цього позитивного рейтингу, я вважаю.
Сподіваємося, друзі, що та статистика, яку ми надали через Viber, 74% наших, принаймні, глядачів, 9 тисяч проголосувало, харчуються будь-чим. Через, можливо, маленьку зарплатню, а можливо, через те, що все собі дозволяють.
Економічний стан теж має значення, це не викидаємо.
Або просто недбале ставлення до свого власного здоров'я. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч з паном Валіхновським вам додала наснаги, віри в себе і що, можливо...
А цифри і шокуюча статистика налякала.
Правильно. Лякаємо і продовжуємо життя.
Для того, щоб бути здоровим. <laughs>
Далі буде. Ростислав VALIKHNOVSKI був сьогодні в «Сніданку».
Дякуємо.
Про тривалість життя будемо говорити далі.
Можна одна фраза. Будьте молодими та